Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Зверніть увагу на, на мій стіл, скільки в мене багато сучасних іграшок. Вони нам допомагають пізнавати світ. А тепер давайте детально розглянемо, з чого їх виготовляють. Іграшки бувають різні. Ось, наприклад, ось дивіться, в мене є м'яка іграшка, їжачок. Його шиють з тканини, з хутра, він м'якенький на дотик, і ще й розмовляє.
Я такой же, как и ежик, с головы до ног в иголках. Я найду грибок в лесу, в дом на спинке принесу. Кто еще так сделать может? Только я, колючий ежик.
Ось такі вони легенькі, м'якенькі, вони бувають різні. Це називається м'яка іграшка. Так, ще є іграшки, які виготовляють з пластмаси. Ось такі, наприклад, машини. Ми пізнаємо світ, да? Світ машин. Різні вони бувають, вантажі, вантаж перевозять, пасажирів. Це ми пізнаємо правила дорожнього руху, вивчаємо. Є ось такі набори. Вони теж виготовляються з пластмас. Це ми вивчаємо продукти харчування та вчимося готувати. Є ось такі набори, які допомагають нам пізнавати світ професій. Наприклад, це професія лікар. Так. Є ось такі різні види конструкторів, ось такі кубики, ось такі. Ми можемо будувати з них будинки, різні поруди. Ми пізнаємо світ професії будівельник. Вони нам в цьому допомагають. Є іграшки, які виготовляють з дерева. Ось такі, бачите, вони теж нам сприяють в розвитку моторики та логіко-математичному розвитку. Це ось такі іграшки. Є ще іграшки для ігор з водою та піском. Ось такі різноманітні, вони теж виготовляються з пластмаси. Ви любите грати з піском та водичкою. Є ще іграшки, які виготовляють з гуми. Бачите, вони теж нам можна їх е, грати як такі ігри, як сім'я, або в логіко-математичному розвитку ми можемо їх порахувати. Тут є і великі, дорослі люди, і маленька дитинчатко. Да? Це нам сприяє для розвитку. Є тут навіть ось такі гарні тварини, подивіться, які гарні у нас. Це з гуми, вони теж нам допоможуть на заняттях. А є ще ось такі, в мене є такий веселий, різнокольоровий м'яч. Він легенький, виготовлений вид з гуми.
Ми можемо грати з м'ячем в різноманітні ігри. І футбол, і волейбол, і баскетбол, і кидати, і підкидати, і навіть у воді можна з ним гратися. Подивіться, який він гарний, да? І є ось такі ще різні види пірамідок. Ми їх будемо складати з вами, вчитися правильно. І ці всі іграшки. Я думаю, що у вас вдома багато іграшок. Вони всі різні, кольорові, вони вам допомагають пізнавати світ.